Привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні розглянемо астрологічний прогноз на наступний місяць, на листопад місяць. Венера з 2 листопада по 26 листопада заходить в свій знак Терези. Це її знак, і тому вона в цьому знаці дуже сильна. Це означає, що має бути більше творчої енергії в нашому житті, більше розуміння з нашими коханими, більше задоволення, більше комфорту, більше такої енергії Венери. До 16 листопада Сонце знаходиться в Терезах, там воно в падінні. Але з 16-го воно переходить в знак Скорпіона, це його дружній знак, він також вогняний, управляє ним Марс, і сили Сонця стає більше. Нарешті можуть вирішуватися питання з державними установами, з керівниками, з представниками влади. Але є такий маленький нюанс. Стихія Скорпіона – це вода, а Сонце – це вогонь. І так як Сонце – це карака здоров'я, тому ось ця така ганданта, коли вода зустрічається з вогнем, може виникати якісь і конфліктні ситуації з керівниками, з органами влади, а також можуть бути якісь проблеми зі здоров'ям, тому треба звернути увагу на здоров'я, бути обачним, тим більше зараз такий вже період холодний і коли дуже багато різних вірусів, треба бути максимально обачним і слідкувати за своїм станом. Юпітер та Меркурій в наступному місяці стають ретроградними. Юпітер з 11 листопада починає свій ретрорух. Він починає рухатися знову-таки до знака Близнюків. А Меркурій також стає ретроградним. З 9 по 29 листопада він буде ретроградний в знаці Скорпіон. Бачите, яка енергія там збирається в Скорпіоні, і місяць буде, і Меркурій ретроградний буде. І ось ця суміш ретроградного Юпітера і Меркурія можуть вносити енергії, які будуть нас повертати до підписання якихось договорів, завершення цих справ і внутрішні перегляди життєвих цінностей. Але через те, що Меркурій ретроградний, треба бути обережним, тому що можна допустити якусь помилку. Треба бути максимально уважним, переглядати дуже уважно всі пункти всіх документів. Ретроградний Юпітер, певні вже фінансові якісь проблеми можуть розпочатися, а ретроградний Меркурій може нас повертати до якихось конфліктних ситуацій з друзями, якщо вони є, і зараз саме час їх пропрацювати і повернути все на свої місця, налагодити стосунки. І ретроградність, вона підрозуміває під собою це те, що події відбуваються не ззовні, а всередині нас.
Тому фокус по цим планетам буде у нас зосереджений на якихось внутрішніх питаннях. А так як Меркурій буде ретроградний в Скорпіоні, Скорпіон – це взагалі такі внутрішні трансформації, то тут саме по Меркурію будуть такі прямо внутрішні якісь зміни. А щодо ретроградних планет, Сатурн також залишається ретроградним весь місяць майже до 28 листопада. Далі він до кінця місяця, там декілька днів, завмирає на місці. І ось всі питання, які у нас були незавершені з середини липня, по тим сферам, за які відповідає в вашій карті Сатурн, вони ніби завмирають ще більше, але вже з наступного, з грудня, мають бути зрушення. Але до того ми повернемося в грудні. Зараз все-таки продовжується і в кінці місяця завмирає. А тепер давайте перейдемо до прогнозу для кожного знаку зодіака. Я ще раз хочу повторити, що на моєму каналі знаки зодіаку ми розглядаємо згідно ведичної астрології. Якщо ви не знаєте, хто ви по знаку зодіака згідно джйотіш, ви можете написати мені в особисті в Інстаграм або залишити в коментарях під даним відео свої дані, дату народження, час народження, місце народження, і я вам безкоштовно сформую вашу карту і скажу, хто ви по знаку зодіака. Або ви самі це можете зробити. В мене в Інстаграмі є відео-інструкція, де я розповідаю, як це можна зробити достатньо легко. Є астропроцесори, куди ви вносите дані і вам формують цю карту. Ви зможете визначити, хто ви по знаку зодіака, згідно джйотіш. Овни. Для вас, овни, теми цього місяця листопада можуть бути пов'язані з якимись кризами, які пов'язані з фінансами або з фінансами ваших партнерів. Також потрібно звернути увагу на здоров'я. Але всі питання і проблеми ви вирішите. Також для вас, овни, ймовірно, якесь покращення комфорту, а саме в вашому житлі. Це може бути ремонт, або навіть покупка квартири. Також варто слідкувати за своєю мовою, тому що слова можуть вплинути, різкі слова можуть вплинути на ваші відносини з друзями, з колегами і порушити цю сферу. У другій половині місяця можуть повторюватися ситуації. Наприклад, ви довго не спілкувалися з кимось зі своїх друзів, і ось приходить момент, коли можна відновити спілкування дуже комфортно. Листопад для овнів – це взагалі такий місяць якихось кризових ситуацій, легких і не дуже. І дуже важливо уникати якихось екстремальних ситуацій або там не займатися екстремальними видами спорту в наступному місяці. Тілець. Для вас листопад – це час навести лад в житті, в роботі, зайнятися здоров'ям. Добре улагоджувати справи з державними установами, можливо, ті, які пов'язані з вашим житлом до 16 листопада.
Сфера партнерства, як ділового, так і особистого, буде дуже активна. В особистому житті може бути багато як пристрасті, так і достатньо конфліктних ситуацій. А ось у діловому партнерстві підписання якихось важливих договорів або початок якихось нових ділових стосунків. Але через ретроградний Меркурій, який буде з'єднаний з Марсом, то треба бути обережним в словах і уважним до документів, які ви підписуєте. Також у вас може виникнути бажання публічно виступати, проявлятися, захочете поїхати в якісь короткі поїздки, а можливо, це будуть якісь поїздки по роботі. Для тільців листопад може бути дуже актуальне питання взагалі перегляду поточних стосунків зі своїм партнером. І це навіть може бути розрив вже довготривалих любовних стосунків. Близнюки. Для близнюків в листопаді стануть питання, які дуже довго відкладалися. Ремонт, підписання договорів, робота. Також буде прояснюватися ситуація з друзями, особливо з тими, з якими ви давно не спілкувалися, чи ви йдете далі, чи ваші дороги розходяться. Стосовно теми фінансів, то у вас будуть більш окреслені вже такі розуміння по деяким питанням, які раніше були незрозумілі. Можливо, ви закриєте якийсь відчутний борг в цей момент, в листопаді. А Марс, який буде розташований в вашому шостому домі, може дати якісь конфлікти, особливо на роботі, або потрібно буде звернути увагу на своє здоров'я. Але все-таки листопад – це час нових проєктів, які пов'язані можуть бути з вашими хобі, офлайн проєктів. Також листопад буде наповнений романтикою. А якщо ви близнюк, у якого на даний момент немає стосунків, то зараз саме час зустріти його в якихось поїздках по роботі, під час якихось коротких поїздок або під час навчання. А в другій половині листопада може виникати бажання, дуже сильне бажання зміни роботи, а також, можливо, потрібно буде зайнятися своїм здоров'ям. Юпітер, який буде перебувати у вас в другому домі, хоч він почне свій ретроградний рух, але все-таки він надихає вас на зміну харчових звичок, дає потенціал для зростання фінансових можливостей. Загалом весь місяць близнюки будуть відчувати себе впевненими в тому, що вони говорять в собі і в собі як професіоналі.
Раки. Для раків весь листопад буде актуальне питання роботи, завершення проєкту або зміна роботи. Також будуть актуальні питання підписання документів, які пов'язані або з вашими дітьми, або з новими проєктами. В листопаді ви можете повертатися до навчання, яке ви раніше не завершили, а також займатися здоров'ям і обстеженнями. В листопаді для вас є можливість зайнятися ремонтом вашої оселі або придбати навіть нове авто. Питання, які зависли ще з середини липня цього року стосовно далеких поїздок, якогось навчання, нарешті можуть здвинутися з середини листопада. Юпітер в вашому першому домі надає вам натхнення, впевненості і загалом може забезпечити таким везінням. Лев. Для вас, леви, листопад може стати таким трансформаційним періодом. Ви можете переглянути свої поточні умови проживання, може розпочатися ремонт, який ви давно планували. Також для вас листопад може стати часом, коли будуть завершуватися справи, пов'язані з юридичними установами або з державними установами. І листопад буде час, коли ви будете наводити лад як всередині себе, так і ззовні. Гарний час налагодити стосунки зі своїми молодшими родичами, з сусідами або з друзями. Також вихід Сатурна з регресії вже в кінці місяця може надати вам можливість закрити всі питання, які тяглися з середини літа і які пов'язані або з якимись виплатами, або закриттям питанням по якимось важливим документам. Для когось, а може й навіть для багатьох левів, листопад може стати часом для такого усамітнення. Діви. В листопаді ви будете зосереджені на фінансах, на коротких поїздках, на документах, можливі нові знайомства, розвиток блогу або інтернет-магазину. В цей час добре завершувати якісь проекти, але не розпочинати нові. Деякі діви можуть отримати неочікувану новину про спадок або неочікувані якісь виплати. Листопад для вас – це хороший час для покупки якихось гарних речей, естетичних речей, для оновлення гардеробу. Венера буде йти по другому вашому дому і принесе удачу в фінансах. Ваша мова стане більш вагомою і авторитетною, тому що в середині листопада Венера з'єднується з Сонцем в вашому другому домі. Питання, які зависали з середини літа, пов'язані з партнерством, як з діловим, так і з особистим, мають зрушитися з місця вже десь до кінця місяця, в останні дні місяця. Терези. Для вас листопад може стати місяцем, який повний змін як зсередини, так і зовні. І ці зміни можуть бути зумовлені якимись несподіваними подіями, які пов'язані з впливовими людьми, з старшими родичами або з колегами. В листопаді у вас можуть бути як і великі доходи, так і достатньо великі трати. І це пов'язано як з вашими партнерами, як діловими, так і коханими вашими. По питанням, які пов'язані з роботою, з якимось графіком роботи, з боргами, буде вже з'являтися якась ясність до кінця місяця. А ваша професійна репутація має закріпитися. Питання щодо роботи мають легко вирішуватися. Скорпіон. У скорпіонів в листопаді достатньо багато сміливості, рішучості, дії, енергії, тому що Марс буде йти по вашому першому дому. Але також це може дати і таку енергію вогню в вашу мову, в ваші реакції на зовнішнє. Тому рекомендую направити енергію в щось корисне, на якусь інтелектуальну діяльність, наприклад, щоб заробити більше грошей, <laughs> або на фізичну для підтримання здоров'я. Бо на здоров'я потрібно буде звернути увагу в листопаді, і треба буде зайнятися якимись фізичними вправами або пройти якийсь курс масажів. Якщо ви скорпіон і у вас немає партнера, коханої людини, то зараз саме час її зустріти. Дуже ймовірно зустріти за кордоном або на якихось ретритах. А в тих, в кого є відносини, є ймовірність якогось тимчасового віддалення. Можливо, це буде пов'язано з якимись закордонними поїздками партнера, тому що це тимчасово. Для скорпіонів добре розпочати навчання, закрити якісь юридичні питання і їхати в закордонні поїздки. Стрільці. Для вас листопад – це трансформаційний місяць. Він може принести неочікувані події, пов'язані з вашим домом, з мамою, якісь неочікувані виплати або отримання інформації про спадщину. В листопаді у вас буде бажання працювати віддалено, побути одному, усамітнитись. Або це може проявитися як поїздки за кордон, або поїздки з партнерами, з коханою людиною за кордон. Якщо ваші діти вже такого віку, що вони можуть переїхати, то це може статися саме в листопаді. Але загалом листопад – це хороший час для вас, для того, щоб закласти фундамент отримання бажаного, досягнення цілей, а для когось вже і досягнення певних результатів по цим цілям. Але за умови систематичного підходу до цього питання.
Козеріг. Ваш управитель Сатурн нарешті в кінці місяця вже буде виходити з ретроградності, і ви отримаєте шанс отримати результати по тим зусиллям, які ви вкладали з середини липня і чекали довго цих результатів. І це можуть бути якісь нові проекти, підписання якихось договорів з новими партнерами. Ви нарешті зможете отримати фінансову винагороду за проєкт, який ви здали, або вирушити в невеличку подорож зі своїм коханим. Також в листопаді можуть піднятися питання стосовно вашого житла. Це може бути і продаж, і купівля, і ремонт. Також у козерогів можуть програтися історія з поверненням до своїх друзів, до старих колег, а також окреслення своїх кордонів. В роботі можуть ставатися якісь різкі зміни, чи різко зміниться у вас керівництво, можливо, різко назначать вас керівником. Якась активність в листопаді буде стосуватися вашої професійної діяльності. Водолій. Для водоліїв в листопаді буде активуватися сфера професії. Це можуть розпочинатися якісь нові проекти, своя справа, віддалена робота. Також ви можете переглядати свою професійну діяльність і умови співпраці. Ви можете повернутися до своїх проєктів, які раніше розпочали, і нарешті вже їх завершити. В кінці місяця Сатурн виходить зі своєї ретроградності, і питання фінансів, сім'ї нарешті можуть зрушитися з місця, і ви зможете отримати по цій сфері якийсь вже позитивний результат. Також у вас можливі приємні знайомства, зустрічі в подорожах, під час навчання, поїздок за кордон. Загалом вся енергія цього місяця крутиться у вас, водолій, в сфері професійної діяльності і в сфері фінансів. Тому саме тут можуть відбуватися найбільш помітні події. Риби. Для вас в листопаді нарешті можуть вирішитися питання по фінансам, по здоров'ю, з роботою. І зусилля, які ви вкладали з середини липня, вже нарешті можуть принести результат. Фінансові питання мають йти вгору, але будьте уважні під час підписання договорів з партнерами або домовленостей. Риби, зверніть увагу на здоров'я в листопаді. У деяких риб можуть програтися ситуації з тим, що ви отримаєте виплату якихось аліментів або якісь інші виплати, які будуть вам надані через судові установи. Якщо ви планували дитину, саме час. Проєкти свої – саме час. Особливо до кінця місяця, а ще краще до 11 листопада.